Коли звинувачували в плагіаті, всі чули про логотип. Купувала декілька речей, і вони всі рвалися.
Яна, всі ми чули про ребрендинг CHER сімнадцять. Як ти вважаєш, чи допоміг він бренду позбутися негативних відгуків та повернути довіру клієнтів?
Про CHER сімнадцять чули всі. Чи вдалося їм позбутися негативних відгуків? Ну, досить таке спірне питання, оскільки було, були дуже такі прям бурні обговорення навколо цього ребрендингу. Були як і позитивні коментарі, так і негативні, коли звинувачували в плагіаті. Але, зрештою, кожного свій погляд на це, але це викликало досить велику хвилю впізнаваності, оскільки дуже багато людей про це чули.
А що саме вони змінили? Тобто це був повноцінний ребрендинг?
Ну, здебільшого всі чули про логотип. Це була така must-have тема, навколо якої все оберталося, але окрім цього, бренд поетапно впродовж року робив масштабні трансформації свого бренду. Це був і сайт, масштабування працівників. І окрім цього, вони реагували на потреби своїх клієнтів, тому вони запустили краш-тест свого одягу. От у нас навіть в компанії співробітниця розповідала про історії, коли вона купувала декілька речей, і вони всі рвалися. Явно це була не одинична історія, і тому вони якось, щоб це поправити, запустили ось цей краш-тест.